Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо другу частину теми «Україна під час Другої світової війни», яка включає розділи «Початок німецько-радянської війни», «Бойові дії у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках», «Окупаційний режим». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацистська Німеччина розпочала війну проти ес ер ес ер. Відповідно до плану Барбаросса, Німеччина планувала шляхом блискавичної війни, бліцкригу, розгромити основні сили Червоної армії і вийти на рубіж Архангельськ, Волга, Астрахань. Якщо глянути на співвідношення сил станом на двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, то плани німецького командування видаються нездійсненними. Перевага Червоної армії є безсумнівною. В Червоній армії було майже в півтора рази більше гармат і мінометів, майже в чотири рази більше танків і більше, ніж у два рази літаків. Здавалося б, поразка німецької армії і її союзників була неминучою в перших же прикордонних боях. Однак в реальності Червона армія потерпіла у тисяча дев'ятсот сорок першому році важку поразку і втратила п'ять з половиною мільйонів бійців, з яких три з половиною мільйони лише полоненими. Єдине, на мою думку, пояснення цього парадоксального результату – це відсутність у бійців Червоної армії будь-якого бажання захищати остогидлий сталінський режим і віддавати за нього своє життя. Тепер більш детально про перебіг подій. На Україну наступала німецька група армій «Південь», обороняли Південно-Західний і Південний фронти. На початку війни відбулося декілька оборонних боїв. двадцять третього — двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року відбулася танкова битва Дубно-Луцьк-Рівне, яка вважається найбільшою танковою битвою в історії. З радянського боку в ній взяли участь більше трьох тисяч бойових машин, з німецького боку усього вісімсот. Радянські танкові корпуси втратили більше двох з половиною тисяч бойових машин, німці – вісімдесят п'ять танків. Думаю, що ви розумієте, що в боях втратити таку кількість танків просто неможливо.
До поразки привели, по-перше, традиційно погана логістика. У значної кількості танків закінчилось паливо. По-друге, погана організація. Управління військами було втрачене, частина командирів втекла і підрозділи залишились без керівництва. І найголовніше – небажання солдат воювати. Більшість танків екіпажі покинули, скориставшися дрібними поломками. А далі хто в полон, а хто на автомобілях втік у тил. Важливими битвами була оборона Одеси п'ятого серпня шістнадцятого жовтня, а потім Севастополя з тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року, четвертого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Але якщо в Одесі окрема приморська армія обороняла це місто достойно і евакуація пройшла організовано, то з Севастополя спромоглися евакуювати лише двісті-триста представників вищого і старшого командного складу армії і флоту і представників партійного активу міста. Більшість рядового і офіцерського складу покинули на призволяще. З одинадцятого липня по дев'ятнадцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року тривала оборона Києва, яка закінчилась черговою катастрофою. Внаслідок флангового удару групи армій «Центр», сили Південно-Західного фронту, яким командував генерал Михайло Кирпонос, були оточені і розгромлені. У цій битві Червона армія втратила лише полоненими шістсот шістдесят п'ять тисяч бійців. На кінець тисяча дев'ятсот сорок першого року значна частина України була окупована. У грудні тисяча дев'ятсот сорок першого, січні тисяча дев'ятсот сорок другого року німецькі війська під Москвою вперше були розгромлені. Очевидно, цей успіх привів радянське керівництво до висновку, що перевага у війні перейшла вже на бік ес ер ес ер. І у травні тисяча дев'ятсот сорок другого року розпочався широкомасштабний наступ Червоної армії на Харків. Але німецькі частини були ще далеко не виснажені і нанесли контрудар, внаслідок якого радянські війська були розбиті і втратили біля двохсот тисяч осіб лише полоненими. двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року німецька армія зайняла українське місто Свердловськ, і цим самим уся територія України була окупована. Керівництво країною у роки війни здійснював Державний комітет оборони Д К О на чолі з Йосипом Сталіним. Найважливішими діями Д К О в Україні до її окупації були Мобілізація населення до лав Червоної армії. Встигли мобілізувати два мільйони осіб. Мобілізація цивільних осіб. тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року був прийнятий указ про мобілізацію на період військового часу працездатного міського населення для роботи на виробництві і будівництві. Проголошувалася воєнізація прокуратури і міліції, до якої мобілізовувалися жінки. Згідно з директивою Ставки Верховного Головнокомандування від дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року були створені загороджувальні загони ен ка ве ес. Ці підрозділи займали позиції за спинами військових і у випадку їх відступу з позицій стріляли в них. У тисяча дев'ятсот сорок другому році було почато створення штрафних батальйонів і рот з числа засуджених. Важливим завданням була евакуація найважливіших промислових підприємств і населення на схід. двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року була створена Рада з евакуації. Слід зауважити, що евакуація була організована на непоганому рівні, і до кінця тисяча дев'ятсот сорок першого року з України було вивезено п'ятсот п'ятдесят підприємств і біля чотирьох мільйонів громадян. Ті підприємства, які евакуювати не змогли, руйнувалися. шостого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року був проголошений указ про відповідальність за поширення у воєнний час брехливих чуток. І якщо людина, скажімо, в черзі за хлібом, розповідала щось таке, що не співпадало з офіційними зведеннями ТАРС, вона підлягала кримінальній відповідальності. Щодо територій, на які наступали німці, радянське керівництво застосувало тактику випаленої землі. Все, що можна вивезти, вивозилось. Те, що неможливо було вивезти, знищувалося. Зрозуміло, що така тактика диктувалася воєнними цілями, щоб нічого цінного не досталося ворогу. Але ж на захоплених німцями територіях лишалася величезна кількість цивільних людей. Зрозуміло, сталінське керівництво на їх потреби ніяк не зважало. Захопивши Україну, нацисти поділили її територію на декілька окупаційних зон.
Перша з них – так званий дистрикт Галичина, який був створений першого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року як п'ятий дистрикт Краківського губернаторства. Він вважався територією Рейху, бо до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Галичина входила до складу Австрії. Галичани вважалися співвітчизниками неарійського походження, і окупаційний режим був доволі м'яким. Місцеве самоуправління було передано українцям. Частина українських земель була передана Румунії. На цих землях було створено три губернаторства – Буковина, Бесарабія і Трансністрія, тобто Задністров'я. До Трансністрії входили Одеська, частина Миколаївської і Вінницької областей з центром в Одесі. Буковина і Бесарабія вважалися частиною Регату, тобто Румунського королівства. І режим тут був таким самим, як і у інших частинах цієї держави. Щодо Трансністрії, то тут зрозуміло відчувалося, що ця територія окупована, але режим був більш м'яким, ніж у районах, окупованих німцями. Як не крути, але ступінь фанатизму і ксенофобії в авторитарній Румунії був суттєво нижчим, ніж у тоталітарній Німеччині. Східні області України – Донбас, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина утворили прифронтову зону. Тут німецька адміністрація не ставила перед собою ніяких особливих завдань по господарському використанню території. Головним для військового командування був спокійний тил. І репресії застосовувалися переважно до партизан і підпільників. Найбільш нестерпний режим був встановлений у Рейхскомісаріаті Україна, створеному у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Центром рейхскомісаріату було визначено місто Рівне. Очолив його Еріх Кох. Окрім більшої частини території У Р С Р в кордонах до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року та Волині, до складу увійшли південні частини двох білоруських областей Берестейської та Пінської, населені переважно українцями. Для окупованих територій був введений план Ост, який передбачав винищення частини українців переважно за допомогою голоду, переселення на місце українців німецьких колоністів, примусову мобілізацію робочої сили з України, перетворення України в аграрно-сировинний придаток Рейху. Для зручності експлуатації були збережені колгоспи, які стали носити назву державні маєтки.
На початку окупації німці зустрічали з квітами. Були оприлюднені факти масових репресій, голодомору, виявлені масові поховання. Частину полонених українців німці відпустили. Але потім був встановлений жорстокий репресивний режим, від якого в різній мірі постраждали різні категорії населення. Зокрема, євреїв і циган окупанти планували винищити повністю, і вбивства цих етнічних груп відбувалися в усіх окупаційних зонах. Циган або ромів було вбито окупантами більше двохсот тисяч чоловік, тобто рівно стільки, скільки їх проживало на території України. Якщо хтось із ромів врятувався, то це сталося випадково. Окупанти захоплювали циган цілими таборами і зразу ж розстрілювали. За роки окупації нацисти знищили в Україні біля двох мільйонів євреїв з шести мільйонів, які загинули в Європі під час Голокосту. Значну частину з них окупанти вивезли до таборів смерті, де вони були вбиті, але майже вісімсот тисяч були знищені на місці в Україні. Так, у Бабиному Ярі в Києві розстріли євреїв розпочалися двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. І лише того дня нацисти забили двадцять дві тисячі чоловік. Всього ж за декілька тижнів у Бабиному Яру розстріляли більше ста тисяч євреїв. Немало українців намагалися спасти євреїв, ризикуючи своїм життям. В Ізраїлі їх назвали праведниками народів світу. Першою українкою, яка отримала це звання, була Олена Вітер, ігуменя монастиря у Львівській області, яка спасала під час Голокосту єврейських дітей. Нагородив її і радянський уряд. За співпрацю з УПА вона була засуджена на двадцять років ув'язнення і відсиділа в радянських таборах з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Наступною категорією були військовополонені. На території України окупанти влаштували більше ста п'ятдесяти таборів для військовополонених, в яких загинуло мільйон триста тисяч полонених. Не солодко було й місцевому населенню. Окупанти проводили каральні акції в різних селах і містечках. Достатньо згадати трагедію містечка Корюківка на Чернігівщині, яке було повністю знищене окупантами.
Лише в цьому містечку окупанти вбили вісім тисяч чоловік, а всього ж загинуло майже два мільйони українців. Це крім євреїв і ромів. На роботи в Німеччину вивезли два з половиною мільйони чоловіків і жінок, яких німці називали остарбайтерами. Було вивезено в Німеччину дев'ять мільйонів тонн зерна, три мільйона двісті тисяч тонн картоплі, шістсот двадцять дві тонни м'яса тощо. Отже, друга частина лекції на тему «Україна під час Другої світової війни» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!